Так. Ну що, почнемо? Ти не знаєш, хто там перший?
Представлятись не буду, бо ви мене і то тут всі знаєте.
Ні, не знаю.
Я народилась, щоб я грала. Давай мені вже ту роль.
Ну, по-перше, ми з вами на ти не переходили, а по-друге, добре, хочете швидко зіграти, добре, будь ласка. Скажіть просто фразу «Я врятую цей світ від темряви».
Я врятую цей світ від темряви.
Добре. Спробуємо по-іншому. Давайте уявіть, що ви зараз супергерой. І ваше завдання відштовхнути себе від злодія. Ну от ваше завдання відштовхнути злодія.
Добре, зараз я вдягну тільки окуляри.
Угу.
Відступи, тінь, я тебе переможу.
Ви, мабуть, мене не зрозуміли. Я маю на увазі відштовхнути фізично.
Так це ж нудно.
Я поняла. Наступна позвіть.
Боже, взагалі не розумієте.
Наступний. Ось такі актори у нас, розумієте? Боже, хто там наступний? Я вже боюсь підставити. О, та пафосна дівчинка. Наступний заходьте, будь ласка. Що тут робиться просто? Це якісь... Добрий день. Сідай. Так, окей. Давайте просто скажете одну фразу. Я врятую цей світ від темряви. Будь ласка. Я врятую цей світ від темряви. Дуже погано. Можете ще раз повторити? Я врятую цей світ від темряви. Ти щось чуєш? Бо я особисто ні. Дивіться, уявіть, що ви на сцені, у вас тисячі людей, ви граєте в акторському мистецтві, на сцені. Мільйон людей дивляться на вас. Говоріть голосно. Давайте. Я врятую цей світ від темряви.
Може, ще раз спробуєте? Давайте останній раз, будь ласка. Трошечки голосніше. Я врятую цей світ від темряви. Дякую, наступний. Хто зараз ще й третя прийде. Так, боже. Зараз прийде наступний. Я вже боюсь представити, хто там буде. Проходьте наступний. О, Господи. Так, боже, поможи. Окей, коротше, окей. Просто скажеш фразу нормально тільки. Я врятую цей світ від темряви. І все.
Я врятую цей світ від темряви.
А можна якось з почуттям? Ну, якби.
Я врятую цей світ від темряви.
Божечки. Я, мабуть, тут присяду. Добре, а можна якось з почуттям, більш емоцію саме? Да.
Я врятую цей світ від темряви.
Та що ж це таке? Одна краще другої просто. Давайте останній раз пробуємо ідеально.
Я врятую цей світ від темряви.
Так, стоп! Що це за емоційний бунт? Ти взагалі себе контролюєш чи що? Так, мені вже жарко тут. Давай. Просто зараз розслабилась. Ти мій останній шанс. Не ота фіфочка. І не тихоня мені не підходять, будь ласка, давай. Нормально.
Я врятую цей світ від темряви.
Ідеально! Все. Все, я потім скажу результат. Дякую.
До побачення.
Так. Ти думаєш того, да? Ну добре. Так. Ну що?
Так, ніхто не починає, поки я свої окуляри не візьму. Все.
Так от, на чому я зупинилася? Зараз я прийняла рішення. Тож я його озвучую. Настя, все добре? Господи. Точно все нормально?
Я готова до цього, ти не пошкодуєш про свій вибір.
У мене є ідея.
Боже. Що тут відбувається, чорт забирай? Мені дуже цікаво, це кастинг чи це шоу талантів?
Друге.
Так.
Це моя роль! Я навіть готова до поцілунку.
До поцілунку я максимум до танцю.
Боже мой. Давайте, ви хочете сказати, що я зараз повинна просто написати вам всім сценарій, де кожен відірветься до кінця, да? Це ж кастинг!
Ми твої зірки!
Ми твої зірки!
Я зараз скажу переможцю. Все, ідіть звідси.
Секунду, окуляри візьму.
Вам потрібно окремо?
Так. Goodbye.
Перемогла тут Несті, я обрала Несті. Дурдом. Я втомилась від цієї роботи. Ти переводиш камеру на лоб. Маєш?
Ё-моё, я сейчас ці волоси повириваю.
Це шкіри було.
Це точно.
Боже, чого погасло світло?
Це все ти зробила! А, ти нічого не зробила.
Кастинг!
Ми
Ні, зараз ви хлопаєте.
твої
Ні, ви такі. Це ж кастинг! Ні, ви не говорите ми свої.
Так, ми коли зупинили.
Я скажу коли. Ну ви мали репетирувати. Раз, два, три. Заново.
А чого так довго?
зірки! І що?
Так.
Да, поїхали.
Давай, раз, раз, два, три. Настя!
Я
А Раз ми хлопаємо. Кому
Є робота.
Ушли, ушли, ушли!